Сину мій, сину, любов моя й радість, вже ангели душу несуть в небеса. На кого залишив мене й мою старість? Скотилась, мов град, материнська сльоза.
Такий чуттєвий номер вихованці Бахмацької школи мистецтв дарують нескореним титанам. У глядацьких рядах ветерани війни, мужні герої Ніжинщини. тринадцятого серпня їх об'єднала районна військова адміністрація. Нагадаємо, цього дня на честь захисників у Плисківській громаді відбувся другий етап традиційного турніру «Змагаюсь за героя». Команди юнаків та дівчат із п'яти громад провели десять футбольних матчів. Грали не за перемогу, а за шану до героїв. По завершенню спортивного дійства оборонцям презентували концерт вдячності. Така ідея належить начальнику ер ве а Григорію Ковтуну. Цього дня бахмацька молодь ділилася з воїнами своїми талантами. Зокрема, Анастасія Головач виконала зворушливу мелодію на фортепіано.
Я дуже вдячна нашим захисникам, що я можу грати, що я можу жити, що я можу гуляти. Я максимально їм вдячна. І для мене дуже велика честь для них висловити підтримку, тому що я вірю, що вони оцінять наш номер, наш концерт, що вони зрозуміють, що вони потрібні, що про них ніхто не забув, що ми ждемо кожного воїна назад додому.
І ще одна вихованка Бахмацької школи мистецтв Ірина Дорош. Вона тішила воїнів-земляків вокалом. Ще зовсім юна, але дуже талановита дівчинка каже, свої пісні сьогодні присвятила титанам, адже хотіла.
Показати військовим, що є підтримка, що про них ніхто не забув, що вони ще для нас важливі дуже.
Честь і подяка – таким є головний меседж концерту. У програмі понад десять різноманітних номерів. Кожен виступ заради воїнів і кожен з душею. Самі ж ветерани переймали тепло дитячих сердець. Кажуть, такі моменти особливо цінні.
Свято це дуже приємне, не тільки для нас, і для дітей, які роблять нам це свято сьогодні. І ми пишаємося тими людьми, які це свято зробили для нас сьогодні, і для дітей, і для людей, які можуть, ну, просто це бачити і пишатися тим, що робиться для нас. Я відчуваю повагу, повагу до того, що ми є і ми не забуті.
Юрій Пєшков став на оборону рідної землі у лютому дві тисячі двадцять другого року. Спершу захищав Ніжинщину, а згодом продовжив військову службу на сході України. Саме там чоловік отримав важке поранення. Додому повернувся ветераном війни.
Таким же титанічним шляхом пройшов і Станіслав Гавриленко. Рік тому він постраждав у бою з ворогом на Донецькому напрямку. Зізнається, ішов на фронт заради прийдешніх поколінь. І сьогодні, споглядаючи на талановитих дітей, розуміє, його боротьба була недаремною.
Емоції різні насправді, і радості, і смутку, і, і, і посмішка, і жарти, і захват від е, роботи дітей, наскільки вони талановиті, які були чарівні дівчатка виступають, як їх все злагоджено виходить. Це злагоджена команда, а злагоджена команда – це майбутнє України, тому що таке злагоджені наше майбутнє насправді.
Мистецький захід провели у стінах Плесківського будинку культури. Цього дня громади району за сприяння Ніжинської військової адміністрації зробили все можливе, аби нескорені титани відчули – їх подвиги мають особливу вагу.
Я думаю, що організатори саме так і задумали, що в такий спосіб ми розрадили наших захисників, трішечки подарували їм приємних емоцій і тим самим дали надію, що все-таки перемога, я думаю, буде якнайшвидше і мир в нашій країні обов'язково буде, бо наша країна незламна, незалежна і сама найкраща.